Подружжя Держ звертається до усіх, хто міг бути свідком дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої помер їх син Євген. Це відбувалося 31 июля, Це в районі 16.20-16.25. На побіді на пересіченні вулиць Толбухи на шосе, тобто Аржамська ну, траси. Це почти крайні дома. В районі крайніх домов возлі траси. От, Его нашли там вот в 16, где-то в 16-25, его нашли там уже с травмами. Вот, и, в принципе, вызвали скорую помощь, там позвонили от матери. вот люди каких-то следов, какого-то транспортного средства там не было, нету. И каких-то э, свидетелей тоже, что кто-то что-то видел, тоже нету. Лікарі робили усе, щоб врятувати Євгена, але наступного дня, 1 серпня, він помер. Хотів звернутися до всім, хто може має хоч якусь яку інформацію, хтось хто може, може звичайно, хтось щось бачив, проїжджав по трасі, або звичайно щось подозрительно заметив, або хто щось слышав, тобто, щоб допомогли от, знайти виновного. Можливо, хтось чув, чи бачив у день ДТП щось підозріле, чи хтось із водіїв випадково зафільмував щось на відеореєстратор, проїжджаючи повз місце ДТП. Повідомити інформацію ви можете анонімно, зателефонувавши батькам хлопця за номером 066 33 55 002, чи до міліції за номерами 40275 чи на 102.